Втрати солдатів К Н Д Р на Курщині величезні, і цього вже важко приховати. С Б У перехопила розмову росіян, які розповідають про втрати північнокорейських військових. Лише протягом декількох днів в один із російських шпиталів під Москвою привезли понад двісті поранених військовослужбовців. Це Р Б К-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі зібрали для вас останню інформацію про втрати новоприбулих іноземних солдатів у Курській області. Вчора поїзд був близько ста осіб, сьогодні ще сто двадцять, це вже більше двохсот. А скільки їх ще там, одному Богу відомо. Так, медсестра російського шпиталю описує ситуацію в лікарні своєму чоловікові. Цю розмову перехопила Служба безпеки України.
Это, положили, слышишь, что, положили корейцев к нам в госпиталь.
Ты мне говорила.
Ну, я тебе говорила, что должны положить, положили.
Жінка жаліється, що північнокорейських поранених утримують у кращих умовах, ніж російських солдатів. Змушують їх навіть звільняти певні палати.
Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол сделать? Я говорю, никак, блядь, орать будут, значит, и болит. Как я?
Ну да.
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы? Освобождаем для них какие-то определенные палаты, блядь, и чё? Они что у нас, такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Какие импортные, блядь? Да мне похеру, какие они импортные, не импортные. Мне ребята ржут, говорят, Настя, как ты? Они будут тебе говорить, сделай обезбол, а ты что? Я говорю, а я им скажу, иди нахер. Я не понимаю, что ты мне говоришь.
Виникають і інші проблеми, наприклад, мова. Лікарі не розуміють жодного слова, що кажуть солдати К Н Д Р.
Вообще, по-русски ноль. Мы через переводчик с ними, и они, они мне что-то говорят, он переводит этот переводчик не так, как пипец. Все на одну рожу. Как мы с ними будем различать их, я не знаю. Я говорю, маркером на лбу им надо писать. Их всех одели в те цвета, какого цвета нам выделено в госпиталь.
Теперь по цветам их различаем.
Пипец. Ну какая разница, они-то в госпиталь приедут все голубого цвета, как мы их будем отличать-то?
Крім того, їм заборонили спілкуватися з пацієнтами англійською мовою, бо ж Америка та за Україну.
Я говорю, скоро даже не с кем поразговаривать будет, они будут на своем тарабарском там что-то бубнить. Короче, дурдом. На английском с ними запрещено разговаривать. Потому что, типа, они же северные корейцы, они, типа, с нами, а южные, они, типа, с Америкой. На английском запрещено, чтобы они разговаривали, и мы им что-то на английском говорили. Короче, пипец, дурдом какой-то.
Дурдом не дурдом, але кадри підтвердження того, що північнокорейські солдати зазнають втрат та перебувають у різних шпиталях Росії, не перший день потрапляють в мережу.
На табличке сейчас пишет на своем языке.
А днями у Пентагоні заявили про ознаки загибелі солдатів К Н Д Р у Курській області. Ми вважаємо, що північнокорейські солдати брали участь у бойових діях в Курську. У нас є свідчення того, що вони зазнали втрат, як убитими, так і пораненими, заявив речник Міноборони С Ш А генерал Патрік Райдер. Втрати, звісно, росіяни намагаються приховати. Про це вже наголошував і президент України.
Були намагання тримати в таємниці присутність солдатів із Північної Кореї. Поки їх тренували, їм навіть забороняли показувати обличчя. Будь-які відеодокази їхньої присутності російські військові намагалися видалити. А зараз, після боїв із нашими хлопцями, росіяни ще й намагаються буквально спалити обличчя вбитих північнокорейських військових.
Додам, слідчі С Б У вже відкрили кримінальне провадження за фактом участі військових К Н Д Р у війні проти України.